Сьогодні у багатьох українських воїнів з'явився додатковий шанс вижити. тринадцять повністю обладнаних карет швидкої допомоги та медичних позашляховиків прибули в Україну. Це благодійна допомога з Бельгії, організована невтомним Ігорем Вітенком і його одноіменною місією. У Бельгії медичне обладнання, медикаменти і сам медичний транспорт збиралися як приватними особами, так і організаціями. Взяли участь як українські організації, власне, сама місія Ігоря Вітенка та Міжнародна громадська організація «Рада з екологічної безпеки», так і бельгійські, зокрема благодійні організації staysafe та Pax Christi. Ділилися майном також лікарні, клініки та пожежні частини Бельгії, зокрема пожежні служби Північного Лімбурга та Західного Брабанту, а також госпіталь Єса із міста Гассельт та Ротарі клуб із Тонгерена. Навіть білоруська громада Бельгії долучилася. Вони спорядили медичний джип для полку імені Кастуся Каліновського, який воює за незалежність України. Білоруські бійці, крім власне автомобіля, отримали ще дрон, аптечки, сухпайки і, звісно ж, знаменитий бельгійський шоколад. Шоколаду Ігор Вітенко за роки благодійності привіз в Україну не менше п'ятдесяти тонн від компанії Кот де Ор. Звісно, що і дівчата із Рутенії не залишилися осторонь. Ми посприяли тому, щоб караван із допомогою щасливо доїхав до України.
Наша душа в Україні і співає по-українськи.
От, і без вас нам було би повна дупа, я говорю вам відверто. Це без, без підбору слів.
Дякую.
А Іванка Тлумацька особисто побажала волонтерам щасливої дороги.
Ми співпрацюємо з ними. Ми приїхали благословити їхню дорогу і, і вручити так само чек.
чотирнадцять автомобілів. От вже в колоні буде, ще має приєднатися п'ятнадцятий автомобіль від, з Брюсселя від Марти Бардадин. От, тому у нас колона плюс дві супроводжуючі машини, у нас буде колона шістнадцять автомобілів в колоні. Такого ще не, такого ще не було.
Весь медичний вантаж разом із транспортом уже із самого початку був розподілений поміж різними підрозділами Зе Се У, Національної гвардії та Прикордонної служби України. Вся техніка поїде на нуль, якісні джипи будуть вивозити поранених по пересіченій місцевості. Дісталися кілька автівок і медичним службам із Херсонської та Одеської областей, які працюють, по суті, в умовах бойових дій. Благодійна організація із Бельгії staysafe відрядила в Україну своїх медиків, які допоможуть нашим лікарям освоювати нове обладнання. Зокрема, йдеться про обладнання для лікування онкохворих пацієнтів. Свій подарунок отримали і рятувальники із Харкова. Це обладнання для боротьби із пожежами, фільтри для води, генератори і багато чого іншого. Благодійна організація «Рутенія» вже давно співпрацює із місією Ігоря Вітенка, і ми сподіваємося і далі робити спільні добрі діла заради наших хлопців і нашої перемоги.
Klein België met enorm grote hart. Uh, ik heb niet verwacht dat ik zoveel hulp kreeg met positieve emoties. Uh, dank u wel, België, dank u wel, Belgen, dank u wel iedereen.